Шановні друзі, перемога. Колишній начальник Одеського ТЦК Борисов на свободі, дядько!
Слава Богу.
<laughs> Наш побратим!
Слава Богу.
Нашого побратима, колишнього очільника ТЦК Євгена Борисова, випустили з СІЗО після внесення рекордної застави в 44 мільйона гривень!
Скоро у нас в Марбелье будет. Ой, умница, умница, умница.
А? Ти дивись, які у нас начальники ТЦК. 44 на... Але вчора тільки адвокати казали, немає такої застави, не можемо знайти. Я думав, це фейк.
Нема?
Як це немає? А сьогодні внесли все ж таки.
Є, да?
І вийшов, то є так.
Ой, здорово.
Є. Його звинувачують у корупції, брехня, придбання елітної нерухомості за кордоном, до речі, у нас тут, і розтаможка розкішних автомобілів по програмі оцей допомога військовим.
Ой, псошники, а.
То є так. По благодійній допомогі Гелендваген він зараз розтаможив от этот 63-й Брабус за 250 тисяч євро та їздив на ньому до ТЦК.
Вот и псошники. Но. И что, это плохо?
Та це добренько. А на чому йому їздити?
Ну.
Він військовий, на джипі їздив.
Я ж надеюсь, бродированный был.
Ну, звісно, дяденько.
Ну.
Організовував схеми з ухилення від мобілізації.
Какие? Брехня.
Я теж не вірю. Це свято, дядько, відбулося у п'ятницю, 26 вересня.
А я думаю, ой,
Бориса вкотре відпустили з СІЗО. Це ж у нас СІЗО диряве чи що? Його вкотре відпустили. Його ж раніше брали, відпустили.
негодяй.
Зараз <laughs> відпустили.
Все грабят и грабят нашего ТЦКшника. Да сколько это будет продолжаться?
Та це ж жах просто. Руки геть від ТЦК.
Завистники!
Ця організація на три букви просто його вигружає. Слухай, то за 12 мільйонів.
Завистники, я говорю.
Зараз 44 мільйона.
Вы что, издеваетесь над человеком?
Це хорошо, що знайшлися добрі люди. Це, мабуть, з Банкової, які внесли за нього 44 мільйони, дядько. Паша Зелемба своїх не бросає в скрутні часи.
Да. Так эти негодяи его обвиняют, что он украл 150 миллиардов, чи миллионов, чи сколько.
Не бросає, слухай. 150 мільйонів всього, та трошки.
Ну.
Слухай, он у нас от в Марбелі тільки по сусідству купив за 5 мільйонів хату собі.
Смотри, экономически пока в плюсах, все в порядке.
Євро. Та ну я тебе прошу, 150 мільйонів для нього це пыль просто. Це 3 мільйона євро.
150 минус 44 и до этого сколько?
12.
Ну, почти 100 осталось.
Ну, конечно, в плюсе, ты шо?
Я тебя умоляю.
Це 50, сколько это получается? 50 заплатив, 150 вкрав, нормально.
Ну, нормально, 30%, что, всегда эта схема работала.
Ну, а чо нет? Ой-ой-ой, дяденька. Борисов має науковий ступень кандидата наук, дядько. З юриспруденції.
Да почему? Какой он кандидат наук? Он научный деятель.
Доктор. Він доктор, я тебе хочу сказати.
Ну,
Понад 20 років працює в органах ТЦК.
20 лет на одном посту, бедолажечка.
Так. Та з 19-го року очолює Одеський ТЦК під керівництвом нашого смарагдового генерала Піпіда.
Ну, да ты вообще представляешь, какая на нем нагрузка была? Он 19 лет, 19 лет пиздит и метла и краску.
Колосальна. Колосальна. <laughs> Так. Ні, протестую, той способний, він там щось крав ще. Тому що, ну що, накрав за призалембав оце всі гроші.
Конечно, это когда Всевышний стал у власти, он сделал, ну, возможности, он же говорит, каждый президент.
Ой-ой-ой. Слухай, що за брехню вони на нього катять.
Нет, я говорю, как ему тяжело, ездил до этого на «Москвиче», тут резко на Геленваген сел.
То це жах.
Ты вообще представляешь, что с его психикой творится?
Так ще й на вражеському москвичі. Ага, москвич, це ж слово таке.
Ну. <laughs>
В центрі одного з корупційних скандалів Борисов опинився наприкінці 23-го року. З 23-го року почали переслідувати нашого побратима, слухай.
Так вот, с 22 по 23.
Тоді у розслідуванні «Української правди» ці журналюги все не дають покоя нікому. Повідомлялося, що родина на той час очільника одеського військкомату володіє в Європі елітною нерухомістю та драгоцінними тачками.
А кто должен володить?
Я не знаю, що холопи чи що?
Не, ну я не пойму, что простой гражданин-украинец должен, я не могу понять.
Хто крім нього?
Но только элита, ТЦК и все другие эти органы безопасности.
Ой-ой-ой. Значить, були встановлені наступний факт.
Что там не так?
Імпорт преміальних автомобілів, що був замаскований під гуманітарний вантаж.
Брехня!
<laughs> І ПСО. Факт проживання його родини в нерухомості, яка орендується за державні кошти 5 тисяч євро на місяць.
Брехня!
Вони що, чокнулись, з бюджету жили за п'ятерку євро в місяць. Придбання матір'ю військова. Ой, що і на матір почали наїжджати. Ну що це таке, дяденька? Будинку в Марбелі, в Іспанії, по сусідству з нами, за 4 мільйона євро.
Ну,
М? А що, нельзя військовому купити за 4 мільйони євро будинок?
и что? Матери!
Ви на чужой колосок не разівайте роток. Ти дивись мені теж, а? За 4 мільйони євро їм не подобається будинок.
Да ну мама ж пенсионерка украинская.
А де жити? Вона пропрацювала все життя на заводі.
Дядька, дядька, смотри.
Зараз хоче відпочити у Марбелі.
Если бы мама была пенсионерка Эмиратов, там, каких-то других стран, я бы что-то понял. Но пенсионер украинский легко может купить дом в Марбелье. Ну это же, ну, с приходом Всевышнего Владимира Зелембовского.
Конечно. Елементарно просто. Зелембо. Економічка росте.
Ну,
Власне перебування Борисова на відпочинку в Іспанії в 2022-2023 році ІПСО. Він був на Покровському напрямку, я думаю, з Зелембо разом.
не, подожди. Ну, был в Испании, дальше что?
А що йому, не треба відпочивати після таких справ потужних в ТЦК, коли він холопів на день ловив по 10 чоловік, по 20.
Да подожди, ну если он...
Вони бігають, вони їх ловять, він же ж втомився від них.
Ну, подожди. Подожди. Когда человек идет в отпуск, он едет в деревню к маме.
Угу.
Мама живет в Марбелье.
О.
Марбелья — это деревня. Что не так?
Ну, трошки елітна деревня, і що тут такого?
Какая элитная? Для кого?
Ну, не для наших ТЦКшників. Там все дешево для них.
Ну, я тебя умоляю.
За 4 ляма дом купив. А дружина його, до речі, в Марбелі придбала офіс на себе. Теж на мільйони євро. Ага.
Умничка. Умничка.
А де ж йому сидіти, йому ж потрібно десь. Приїхав він до мами, він же у неї жити не буде. В офісі живе. Так в офісі живе, слухай.
Так, что значит в офисе живу? Он набирает эти добровольцев. Где ему добровольцев набирать?
Ой-ой-ой. Жах.
У мамы дома или что?
Значить, в 2023 році Одеський ТЦК під керівництвом Борисова привернув до себе потужну увагу Низкою скандальних інцидентів, а саме серед них вручення повісток з використанням швидкої допомоги. Ну, способний хлопець, слухай, йому треба продюсером 95-го кварталу працювати. Він на швидкої допомозі їздив, вручав повістки. А? І сразу допомагав холопам. Раз йому зле холопу, він впав, тиск піднявся ж від вручення повістки. Він йому каже: секундочку, відкачаємо.
Протестую. Ничего подобного. Наоборот, это сервис. Он проходил медобследование сразу при получении повестки.
Сразу! О, дядько! І треба їхати!
Ну, конечно.
І до медкомісії. Поміряли туди-сюди, пройшов все, подивилися його.
Ну, все, секунда дела.
І сразу на передову. Та йому орден треба дати за швидкість
Секунда дела. Конечно. IT-технологии внедряются.
по залученню холопів.
Ну,
На місце Федорова його треба. Слиш?
конечно.
Ну, кажуть, що ще було якесь силове затримання чоловіків. Та це була військова підготовка, він їм показав прийоми рукопашного бою. Що ви таке кажете? Цю шановну людину підозрюють, що він зловживав своїм службовим становищем під час мобілізації. Згідно з даними слідства, чиновник за хабарі давав вказівки своїм підлеглим не призивати до армії певних осіб.
Брехня. Так.
Та він спаситель.
Правильно, певных каких инвалидов.
Спаситель он. То я так.
Ну,
Тим, кому немає 25 років, тільки за контрактом.
конечно. Он видит, беспредел творится.
За такі злочини йому може загрожувати до 12 років ув'язнення.
Ни в коем разе.
Ой-ой-ой, та ти що.
Ни в коем. Только повышение.
Та ти що. Вперше його затримали у червні 23-го року. За кримінальним провадженням йому було висунуто підозри з многочисленними статтями КК, дядько.
Не дают работать. Не дают работать.
Та просто. Набуття активів, вартість яких значно перевищує законні доходи, стаття 365 КК. Нез'явлення вчасно на службу без поважних причин. А де він був? Я що, на службу не з'явився? В умовах військового стану, слиш?
Ну.
<laughs> Що, чокнутий или що? Він в Марбелі відпочивав, у нього є офіційна відпустка.
Ну. На Геленвагене.
На Геленвагені їздив туди-сюди.
На бронированном.
<laughs> Ухилився від несення військової служби шляхом обману в умовах військового часу. А знаєш, як він ухилився? Він організував собі оформлення небойової травми, отриманої навіть не під час виконання службових обов'язків, та отримав за це з бюджету 165 тисяч гривень.
Брехня.
<laughs> Та це ну просто жах.
Брехня. Я чувствую брехню.
Просто жах. Суд спочатку призначив йому запобіжний захід та заставу у вигляді 150 мільйонів гривень. Але таких грошей не знайшлось у 2023 році і спустили йому до 12 мільйонів. Сразу вніс і пішов додому.
Брехня.
То є так. Но у березні 25-го року ці ДБРовці, які не дають йому жити, знову його затримали та вмінили йому підозру.
Негодяй.
А? Ну це жах просто.
Недаром Владимир Сасанович решил разогнать этот ДБР, ШМБР.
Да? О, реформувати. І НАБУ цих.
Потому что он видит, что не дают ТЦКшникам жить. Ну не дают.
Але завдяки нашому Зелемба справедливість перемогла, та наш побратим начальник ТЦК на свободі.
Уря, уря, уря!
Да. Вийшов, мабуть, для того, щоб очолити буфетно-штурмову бригаду у місті Одесі. А може, і не другі напрямки потужні.
То є так.
На, нет, только на Марбелевские его надо.
Та те що. Слава нашому Зелембо, справедливому, слава князю. Побільше давайте, відпускайте всіх ТЦКшників, не треба їх чубити. Побратимів не чіпайте, вони працюють. Хто буде холопів заганяти, а? До окопів? Хто? От як не Борисів. То мало йому грошей за це платили, я тебе хочу сказати. Треба більше давати, більше зарплату треба підняти.
Так, конечно.
До речі, їм нещодавно ж хотіли зарплату підняти. Кажуть, що ТЦКшники мало заробляють.
Я согласен.
Роблять і мало заробляють.
Я согласен полностью.
До переможки. Давайте.
Уря.
Уря-уря.